Так, друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється ще одненький Golf вісім дві тисячі двадцять першого року. Це у нас чистий двадцять перший рік на двохлітровому дизелі на сто десять кіловат, комплектації Style, на автоматичній коробці передач ді к'ю триста вісімдесят один з пробігом сто сорок чотири тисячі кілометрів. Авто викуплене на німецькому лізинговому аукціоні в Німеччині, без Д Т П, без підфарбувань, в ідеальному технічному стані, в хорошій комплектації. Авто обслуговувалось на офіційному дилері Volkswagen. Є вся прозора історія обслуговування. Кого більш детально цікавить даний автомобіль, можемо скинути вам всі звіти з офіційного дилера. У нас ер сімнадцять легкосплавні диски на новій літній гумі Continental двадцять четвертого року. Гляньте стан капоту, бамперу. Бампер не засічений, все в ідеалі. Фари в ідеальному стані. Вже в нас оптика сама максимальна. Так, у нас дістрон, передній партроник, комплектація Style. Сфокусую він-код, кого зацікавила дана пропозиція. Камера асистентів, асистенти у нас всі в наявності. Переходимо до салону. Салон у нас в ідеальному стані, без зауважень, без пошкоджень. Посторонніх запахів немає, в авто не палили. Сидіння у нас комбіновані алькантара з тканиною, ковшоподібні сидіння з підтримочками. Гляньте, стан сидінь з пам'яттю, з електрорегулюванням, з масажами, шкіряне мультикермо з підігрівом. У нас віртуальна панель приладів, сто сорок чотири чесно та перевірено пробігу. Так, у нас атмосферні підсвіточки, зеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон. Саме максимальний монітор з CarPlay, з Android Auto. Це вводиться з кнопки. Так, по асистентах у нас Все порядок, асистенти всі присутні, розпізнавання знаків, тримання в полосі, виїзд з парковки. Все чітко. Так, два ключа по пластику. Подряпин, зауважень немає. Все в гарному стані. Задній ряд сидінь також все в ідеалі. Трьохзонний, трьохзонний клімат-контроль. Задня оптика у нас L E D з динамічними показниками повороту. По пластику все в ідеалі. Ремкомплект в наявності. Дуже гарне авто. Перевіримо приборчиком. Так, друзі, авто без підфарбувань. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!